Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На протести зібралися тисячі людей, які знову вирушили до парламенту Грузії. У Тбілісі другий день не вщухають протести через російський законопроєкт про іноагентів. По обіді восьмого березня люди почали активно сходитися на нові мітинги. В саму Грузію таємно прибуває російський ОМОН та Росгвардія сил внутрішньої армії Р Ф і перевдягається у форму грузинських правоохоронних органів. Також таємно була заведена російська техніка для розгону протестів. Про це повідомляють місцеві видання та публікують відео із протестів. На кадрах видно, як на протести зібралися тисячі грузинів. У руках вони тримають транспаранти із закликами скасувати ухвалений у першому читанні законопроєкт про іноагентів, а проросійський уряд піти у відставку. Також несуть прапори своєї країни, США та Є С. Учасники акції знову попрямували до будівлі парламенту із вигуками «No Russian Love» – «Ні російському закону». сьомого березня Грузію сколихнули мітинги проти так званого закону про іноземних агентів, який називають проросійським і спрямованим проти євроінтеграції країни. Під час акції сталися сутички мітингарів з поліцією. Правоохоронці застосували водомети, світлошумові гранати і сльозогінний газ. У відповідь протестувальники кидали коктейлі Молотова. У М З С Грузії повідомила, що затримано щонайменше шістдесят шість протестувальників. В той же час влада Грузії хоче позбавити громадянства тих, хто воює за Україну. Про це розповів командир і засновник грузинського легіону Мамука Мамулашвілі. Це чітка директива з Кремля, аби призупинити потік добровольців, які приїжджають у грузинський легіон. На мій погляд, грузинський уряд сьогодні повністю співпрацює з Москвою, звідти керується і, звісно, створює нам проблеми, каже командир. А в Грузії що не день, то якісь безглузді пропозиції та нововведення. В той же час з початку війни грузинський кордон перетнули вже один мільйон триста тисяч росіян, біля трьохсот тисяч із них залишилися в країні. Представниця Єдиного національного руху в Грузії Нона Мамулашвілі заявила, що наплив росіян, які тікають до Грузії від мобілізації, залишається суттєвою проблемою для країни. Майже сімдесят відсотків опитаних громадян занепокоєні масовим приїздом росіян у країну. Люди побоюються негативних наслідків цієї міграції. Люди побоюються негативних наслідків цієї міграції. З огляду на те, що зараз відбувається в Грузії і яку ганебну політику веде наш уряд, я думаю, що це навіть не повністю показує ту картину, яка зараз є. Насправді проблема дуже серйозна, проблема життєво важлива, тому що країна, яка окупує двадцять відсотків нашої території, плюс засилає сюди своє населення, яке безконтрольно живе на території Грузії, скуповує масову нерухомість і почувається дуже комфортно. Я думаю, що для країни, у якої така велика небезпека, як Росія, мати на своїй території громадян Р Ф у такій кількості – це небезпечно для безпеки Грузії, розповіла Мамулашвілі в ефірі телеканалу Freedom. За її словами, той факт, що росіяни приїжджають як біженці до країни, території якої окупують, це оксюморон. Країна окупувала у нас двадцять відсотків території, і ці люди приїжджають до нас як біженці. Такого феномена в житті я не бачила в жодній країні. І знову ж таки, та Маса, яка втекла і від санкцій, і від мобілізації, вона, звісно, першою прийшла в Грузію, тому що в нас кордони з цією країною, додала вона. Мамулашвілі зазначила, що грузинський кордон перетнули вже один мільйон триста тисяч росіян. Біля трьохсот тисяч із них вирішили залишитися в Грузії. триста тисяч приблизно населення Росії – це приблизно вісім відсотків. Це вже меншість, якої навіть під час Радянського Союзу в Грузії не існувало, наголосила вона. На думку Мамулашвілі, росіяни, які тікають від мобілізації, не відчувають жодної відповідальності за дії та політику російської влади. Якщо вони біженці, то мають посилити політичний притулок. Якщо вони біженці, то мають просити політичний притулок, а росіяни цього не роблять. Вони просто тут перезимують і швидше за все тут і лишаться. Знову ж таки, це дуже небезпечно для безпеки Грузії, але з огляду на те, що влада Грузії вже відкрито проводить проросійську політику, то вона відмовилася і закривати кордони, і запроваджувати візовий режим, і вживати будь-яких дій для того, щоб контролювати ту масу громадян Р Ф, які знаходяться на території Грузії, пояснила представниця Єдиного національного руху в Грузії. Вона припускає, що цю ситуацію Росія надалі може використовувати проти Грузії. Крім того, росіяни не пристосовуються до життя в чужій країні, а вимагають таких самих прав, як у корінного населення. Водночас Мамулашвілі підкреслила, що хоча грузинський уряд займає проросійську позицію, населення Грузії з Україною. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.